Багато хто мене питає, як скачати G T A Ukraine. Ну це, блін, банально і легко. А перш ніж я покажу як, ти підпишись, постав лайк і обов'язково напиши коментар. Просто пишете в гуглі G T A Ukraine. Переходите на перший офіційний сайт, нажимаємо "Як почати грати" і нажимаємо "Завантажити". Якщо ми нажимаємо "Завантажити", ми скачаємо через торрент. Якщо ми завантажите через Google, ми скачаємо напряму. Якщо у вас нема торрента, який допомагає скачати, качайте через Google. Якщо у вас виникли якісь питання по установці, просто нажимаєте "Дивитись ролик, як правильно завантажити".
Загрузки то те папку, куди ви хочете.
І все, це дуже банально і просто. Ще буває помилка при запуску ігри, коли ви нажимаєте грати, вам вибиває помилка, що не підключений мікрофон. Обов'язково повинен бути мікрофон для комп'ютера, тому що ви не зможете, ну або навушники, ви не зможете просто зайти. Також, якщо ви зайшли в ігру, обов'язково активовуйте мій промокод, просто пишете в чатік slash promo, Enter і пишете промокод Gameonik. І получаєте десять тисяч гривень, а також п'ятсот опиту.